Володимир Михайлович Івасюк народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в місті Кіцмань Чернівецької області в родині вчителів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках навчався у місцевій дитячій музичній школі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят шостому роках учень Кіцманської середньої школи. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році брав участь у заключному концерті обласного огляду музичних шкіл Буковини. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вступив до Київської музичної десятирічки імені Лисенка по спеціальності альт. Навчався першу чверть, з другої чверті через хворобу повернувся до Кіцманя та навчався в середній школі та музичній школі по класу фортепіано. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році написав першу пісню «Колискова» на вірші батька. У школі створив вокально-інструментальний ансамбль «Буковина». У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за перемогу в республіканському конкурсі ансамбль «Буковинка» був нагороджений поїздкою по Дніпру. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сім'я переїхала до Чернівців. Вступив до медичного інституту. Однак його виключили за участь у політичному інциденті. Влаштувався працювати на завод «Легмаш», де керував заводським хором. Під псевдонімом «Весняний» надіслав на обласний конкурс пісні «Відлітали журавлі» на вірші Миколайчука та «Колискова для Оксаночки» на власний вірш. За пісню «Відлітали журавлі» був удостоєний першої премії. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках повернувся до навчання в медичному інституті. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році написав пісні «Червона рута» і «Водограй», які вперше виконав з Оленою Кузнєцовою у передачі українського телебачення «Камертон доброго настрою». тринадцятого вересня путівку в життя пісням дав ансамбль «Смерічка».
Левка Дутковського. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році режисер Роман Олексів зняв у містечку Яремча український музичний фільм «Червона рута», в якому головні ролі виконали Софія Ротару і Василь Зінкевич. У фільмі звучить багато пісень Івасюка.
Червона рута перемогла на першому всесоюзному фестивалі «Пісня сімдесят один». На заключному концерті в Останкіно її виконали солісти ансамблю «Смерічка» Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та автор Володимир Івасюк у супроводі естрадно-симфонічного оркестру під керівництвом Юрія Силантьєва. «Червону руту» надрукував тижневик «Україна». У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на Чернівецькому телебаченні пройшла прем'єра пісні «Балада про дві скрипки», яку виконала Софія Ротару. Пісня «Водограй» у виконанні, виконанні ансамблю «Смерічка» солісти Марія Желенко, Єжеленко і Назарій Яремчук перемогла у телевізійному конкурсі «Алло, ми шукаємо таланти» на фестивалі «Пісня сімдесят два». Переїхавши до Львова, вчився в медичному інституті і почав навчатися в консерваторії на підготовчому відділенні. У листопаді на запрошення Володимира Івасюка у Львівському театрі імені Марії Заньковецької його пісні виконав ансамбль «Смерічка». Початок співпраці з Ростиславом Братунем, що є етапним у творчості композитора. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році закінчив Львівський медичний інститут, вступив до аспірантури професора Митіної. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в складі радянської делегації був на міжнародному пісенному конкурсі «Сопот сімдесят чотири», на якому Софія Ротару перемогла з його піснею «Водограй». Подорожував по Польщі. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вступив на композиторське відділення Львівської консерваторії в класі Анатолія Кокс-Анатольського. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому роках робота над музикою до вистави «Прапороносці» за одноіменним романом Олеся Гончара. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року прем'єра вистави «Прапороносці». Музика Володимира Івасюка високо оцінена критикою.
У серпні-вересні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Розтоки на Буковині знімався фільм «Пісня завжди з нами», в якому Софія Ротару виконує шість пісень Володимира Івасюка. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого Володимира Івасюка виключили з консерваторії за пропуски занять. Пише музику до вистави «Мезозойська історія» у Дрогобицькому обласному муздрамтеатрі. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році відновлює навчання у Львівській консерваторії в класі Лешека Мазепи. Софія Ротару з піснею Івасюка «У долі своя весна» перемогла на фестивалі «Сопот сімдесят сім». Вийшла платівка «Софія Ротару співає пісні Володимира Івасюка». Вийшла збірка його пісень «Моя пісня». У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року брав участь у всесоюзному конкурсі молодих композиторів у Єревані. Піаністка Десяткіна виконала на конкурсі суїті варіації на тему народної пісні «Сухая верба» Івасюка. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року брав участь у всеукраїнському зльоті творчої молоді. Виконувалися суїти варіації для камерного оркестру та відбувалася прем'єра пісень «Літо пізніх жоржин» на вірші Ростислава Братуня. «Нам спокій, друже, тільки сниться» на вірші Кудлика. Пісні виконав соліст Львівської опери Ігор Кушплер. У листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року переміг на всесоюзному конкурсі композиторів-студентів консерваторії у Москві. Дипломи другого ступеня на суїту варіації для камерного оркестру та баладу про Віктора Хара. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року член журі першого республіканського конкурсу артистів естради в Хмельницькому. Поїхав до Львова в ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого Володимир Івасюк після телефонного виклику вийшов з будинку і більше не повернувся. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його тіло було знайдено повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Офіційна версія – самогубство – підлягла сумніву громадськості як тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, так і тепер. Відповідно до неофіційної версії, смерть Івасюка була вбивством, виконаним ка де бе за наказом вищого керівництва ес ес ер. Похорон Володимира Івасюка двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Львові перетворився на масову акцію протесту проти радянської влади. Івасюк – один із основоположників української естрадної музики, поп-музики, автор сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальних творів, музики до кількох спектаклів. Професійний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні, неординарний живописець.